Мета заходу, тобто нашої панельної дискусії на тему «Конституція і війна. Позиції забезпечення», полягає в тому, що сьогодні ми опрацьовуємо тему Конституції в розрізі війни. Хочемо поговорити про те і говоримо про те, що вже під час війни, за ці роки війни, ми хотіли би бути захищені Конституцією і говоримо про те, чи дала війна якийсь свій результат у цей захист, чи можемо ми себе чути захищеними. Бо люди, ну, зневірені, втомлені як на фронті, так тут. І хотілося б суспільному організму мати конституційний захист. Сьогодні про це, власне, говоримо. Запрошені історики, запрошені вчителі, вчителі історії, просто громадські діячі, діячі сфери культури і мистецтва, освіти. Ведемо бесіду про те, чи як зараз відбувається захист конституційний в нас. І наразі ми не збираємося виводити якісь висновки організаційні чи десь подавати якісь декларативні висновки цієї панельної дискусії, але впевнена, що сьогодні принаймні ті люди, які будуть говорити, які говорять, які слухають нас і бачать нас, то вони принаймні для себе можуть мати якісь смислові точки опори під час цієї панельної дискусії, ну і відповідно після її перегляду. Власне, це така мета, такий теоретичний напрям до здатності суспільного організму сконцентруватися і подивитися, чи як взагалі відбувається сьогодні конституційний захист станом на сьогодні, тобто в розрізі війни.
Мене запросили сьогодні як учасника круглого стола, щоб висловити свою точку зору щодо основних положень Конституції України, нашої держави. Я вважаю, що <clears throat> ми ще недостатньо звертаємо увагу на вивчення Конституції України. Тому що я переконаний, що багато наших громадян України навіть і не дивилися до тексту Конституції України. На моє глибоке переконання, знову я кажу, на моє глибоке особисте переконання, у кожного свідомого українського патріота повинно бути три книги. Це свята книга Біблія, це Кобзар Тараса Шевченка і Конституція України. Я вважаю, чому саме ці? Тому що ми є християни, і основою християнства, основою християнського віровчення це є Біблія, Я вважаю, що Тарас Шевченко і його творчість, зокрема Кобзар, є духовною основою українського суспільства, як, наприклад, для китайського суспільства є Конфуцій. Я вважаю, що для нас є Тарас Шевченко, це геній нашого народу, нашої нації. І Конституція України як основний закон нашої держави. Багато лунає <clears throat> думок, що треба змінювати Конституцію, тобто вносити правки, приймати Конституцію в новій редакції. Наша Конституція, вона відповідає європейським стандартам. Тільки, значить, полягає біда в тому, що не всі суб'єкти правовідносин дотримуються і виконують її положення. Конституція України, вона має довгий конституційний процес. Процес створення Конституції тривав 6 років, з 1990 по 1996 рік. Чому так довго тривав цей процес? В зв'язку з тим, що у Верховній Раді першого скликання, другого скликання переважали комуністи, так звана комуністична більшість 239 на чолі з Олександром Морозом, і які робили все для того, щоб не прийняти основний закон держави, яка постала на політичній карті світу як незалежна суверенна українська держава. Коли приймали Конституцію, ну, по-перше, хочу сказати, що цілу ніч депутати Верховної Ради приймали. Ну, наскільки мені відомо, що тодішній президент України Леонід Кучма сказав, якщо не буде до ранку прийнята Конституція, Верховна Рада буде розпущена. Хоча, звичайно, ніяких повноважень він на це не мав. Ось я вважаю, що це було сказано йому чисто емоційно. Ось, і на ранок Конституція була прийнята, яку називають Конституція Михайла Сироти, оскільки він доклав багато зусиль, як і інші депутати, особливо від фракції Народної Ради, яка була першою у Верховній Раді України фракцією, яка об'єднувала демократичні українські сили. Чому Конституція України не закріплює, мене сьогодні запитують і студенти, і учні, що Україна за формою управління є парламентсько-президентська республіка. В Конституції цього не сказано. Але якщо уважно прочитати статті Конституції, то повноваження державних органів влади чітко вказують на те, що саме в Україні парламентсько-президентська республіка, оскільки уряд формує парламент, Верховна Рада України, єдиний законодавчий орган в Україні, І президент не має ніякого відношення до формування уряду. Він подає тільки кандидатури двох міністрів: це міністра оборони і міністра закордонних справ, оскільки президент, згідно Конституції України, є верховний головнокомандувач Збройних сил і є гарантом територіальної цілісності нашої держави і відповідає за зовнішню політику української держави.
Ось ми на столі бачимо книжечка, де є текст Конституції Пилипа Орлика. І таких конституцій було кілька у нашій історії. Це і 29 квітня 1918 року Конституція УНР, і 13 листопада 1918 року Мала Конституція ЗУНР. І ця конституція теперішня 96-го року створювалася не протягом одного дня і одного місяця. Процес конституційний тривав дуже довго. Не знаю, чи ще в якихось країнах були такі довгі процеси. 15 редакцій було. І була створена, ми пам'ятаємо, був конституційний договір між президентом Кучмою і Верховною Радою. І чому депутати так, як кажуть, алярмово приймали цю конституцію? Тому що вони боялися дострокових виборів. І вони сиділи цілий день, цілу ніч, аж над ранок 28 червня спромоглися 315 голосами прийняти Конституцію. Хоча там та комуністично-соціалістична більшість чинила опір. Ми пам'ятаємо, які статті були найбільш суперечливими. Це статті про мову, статті про державну символіку. Але компроміс був знайдений і Конституція проголосована. Але пройшло дуже багато років. Конституція – це не є якийсь там бронзовий монумент, який буде стояти 10, 20, там 100 років. Я вважаю, що і, та, що я. Спеціалісти, правники вважають, що Конституція потребує змін і потребує змін <clears throat> конкретних. Наше суспільство змінюється, і у нашому суспільстві є різні запити. В Україні є сформоване громадянське суспільство, і влада не може не зважати на це громадянське суспільство, це безумовно. На що є запити? Ну, в першу чергу, безумовно, ми розуміємо, що головне питання зараз – це питання виживання, просто фізичного виживання України. Ми, звичайно, віримо в перемогу, віримо в те, що все закінчиться для нас добре, але загрози є великі. Тобто мають якісь такі, як от ми тут зібралися, такі самі спеціалісти, але вже вищого рівня зібратися і проводити якісь такі публічні дискусії. Потрібно проводити вибори, не потрібно проводити, потрібно вносити зміни до Конституції в час війни чи не потрібно. Але такі дискусії повинні бути і обговорення в суспільстві повинні бути, тому що це дуже важливе питання.
У нас у суспільстві є запит все одно на демократію, на демократичний режим. Проводилися соціологічні опитування, і за цих 2 роки, ну, проводилося опитування до повномасштабного вторгнення і після. Тобто люди хочуть все ж таки, щоб в нас зберігалася демократія, щоб не порушувалися права людини. І хочуть, щоби, ну, навіть, хоча є тотальна довіра до Збройних сил України, тому що Збройні сили – це є, ну, наш оберіг зараз.
90% останні дані соцопитування.
Так,
Це
Вчора я
але
якраз імені Разумкова, так.
бачила.
все одно, ну, не знати, чи люди би погодились, якби, наприклад, теоретично у нас була встановлена військова диктатура. Це дуже, дуже спірне питання. Тому варто чи не варто змінювати і чи варто чи не варто проводити вибори. Уже попередні доповідачі говорили про те, що війна може тривати довго. Так? Ми ж не знаємо, ми не є якісь там оракули, аби визначити тривалість війни. І якщо, наприклад, не проводити вибори 5 років, 10 років, тут є небезпека для демократії, тому що це є загроза для якогось авторитаризму. Безумовно, такі загрози є для нашого суспільства.
Тому що йде і наживання на війні вже таке, вже пристосовується все.
Ну, а ми це побачили у перший рік війни.
Так, так.
Ми пам'ятаємо, як попередній міністр оборони, які були скандали пов'язані з цим. Так що це питання дуже складне, і я вважаю, що все ж таки зміни потрібні. Які, ну, наша Конституція, безумовно, дуже така демократична, її відзначали свого часу як одну з найдемократичніших у світі. Але, безумовно, що питання про вибори дуже складне і його треба все ж таки виносити, я вважаю. Наприклад, президент ПАРЄ Тіні Кокс також закликає Україну, якщо будуть сприятливі обставини, я не знаю, коли такі обставини можуть скластися, чи це буде залежати від тої ситуації на фронті, коли такі вибори теоретично можна провести. Ну, напевно, що зараз ще недоцільно говорити про взагалі фізичну можливість виборів, але, можливо, у майбутньому, не знаю, чи парламентські вибори, чи президентські. По-перше, нам треба збалансувати
Вони одночасно не можуть, тому що буде вакуум влади.
співвідношення
Значить, то так.
гілок влади, так? От ми вже, от Володимир Федорович вже згадував про форму державного устрою, так, що ми є по Конституції ми парламентсько-президентська, а де-факто то ми президентсько-парламентська республіка, так? Тому що, ну, президент має все ж таки великий вплив на життя в суспільстві, і монобільшість у Верховній Раді, і керівництво виконавчою гілкою влади. Ну, звичайно, що і війна, але і тут потрібно окремими законами, очевидно, що врегульовувати цю ситуацію. Тобто не можна казати, що все як було, наприклад, прийнято в 1996 році, все має так залишатися. Ну, потрібно все одно думати над тими механізмами, які нам дозволять щось змінювати.
Більшість істориків присутні. На протязі багатьох століть передавалося з молоком матері генетично цей вірус імперський, ненависті до інших народів, до інших мов, до інших вірувань. Тут питання досить такі, скажу, актуальні сьогодні винесені на обговорення нашої, скажімо, панельної дискусії, пов'язані і з Конституцією, і воєнним станом, тобто і війною. Реально це проходить війна, де юре це військовий стан, тобто правовий режим у нас <clears throat> воєнний стан, і є відповідні рішення органів державної влади, тобто парламенту Верховної Ради України, Кабінету міністрів як найвищого органу <clears throat> виконавчої влади в Україні, ну і, звичайно, президента України як Верховного головнокомандувача Збройних сил України. Щодо питання національної безпеки, сьогодні вже було сказано, у нас є Збройні сили, це основне записано, закріплено в Конституції, стаття 17, які повинні захищати <clears throat> нашу територіальну цілісність, державність. І також, шановні, створено Раду національної безпеки і оборони, це є конституційний орган, де вирішуються найважливіші питання, що стосуються захисту нашої держави, що озброєння, мобілізації. Ну і також, шановні, сьогодні дуже велику роль відіграють, скажімо, міжнародні інституції щодо надання допомоги Україні проти агресора. Тому що війна почалася не в 2014 році, а широкомасштабна у 2022 році. Війна ця триває, поки існує оця недоімперія, так звана російська Тому що споконвіку, віків було прагнення знищити українців. Я наголошую студентам, <coughs> викладаючи курс філософії, що ще в 1861 році великий український історик Микола Костомаров писав, в чому різниця між менталітетом українців і росіян. Українці, вони миролюбиві, толерантні, люблять природу, поважають інші народи. Росіяни нетерпимі, я би сказав, ворожі, ну, але словами Костомарова, нетерпимі до чужих народів, вір і мов. Ось, шановні, пройшло більше 100 років, а суть то не змінилась. Не змінилася суть, коли за часів Петра І, Івана IV Грозного, і можна назвати багато московських царів, князів. І правильно було б історично вживати не російська держава, тому що Росія – це назва, топонім, який вкрадений в Україні, це є візантійський переклад слова Русь. А Русь – це Україна. Але на міжнародному рівні поки що існує Росія. Для нас чисто історично це московська держава. Це московська держава. Що в умовах воєнного стану обмежуються, тому що права не можуть бути вичерпні, сказано в Конституції, і не можуть бути ліквідовані, обмежені так, в умовах воєнного стану чи надзвичайного стану. Щодо мітингів, демонстрацій, вуличних походів, це <clears throat> відповідний закон прийнятий. Шановні, і часто от лунають запитання серед пересічних громадян, жителів нашого району, міста, права і свободи. Чи тотожні ці поняття? З точки зору права і з точки зору історії. Значить, права і свободи, в чому їх єдність? Що це можливості. Це можливості людини забезпечити свої соціальні і фізичні потреби. Оскільки людина є біосоціальна істота, вона є частина природи, 70% в неї, і частина суспільства.
Але різниця полягає в тому, тобто ці поняття є не тотожні, що права гарантує, вірніше, надає держава. Право на освіту, на охорону здоров'я, брати участь у мітингах, демонстраціях, бути членами політичних партій, громадських організацій, чи служити в органах державної влади, бо це є служба, чи в органах місцевого самоврядування. А свободи, шановні, свободи – це те, що притаманне людині як живій істоті. Це право на життя, здоров'я, гідність, честь, недоторканність. Це є природні права, про які писали ще французькі мислителі і так далі. І тому то, шановні, обмеження, звичайно, вони повинні бути, тому що складна ситуація, яку ми з вами проживаємо, і пов'язана з відключенням світла. Ну так, звичайно, що кричали, а що обмежуються наші права, я хочу, щоб там дивитись телепередачу чи так далі. Звичайно, це пов'язано з агресією так званої Російської імперії. Ну, президент України як верховний головнокомандувач, звичайно, має великі повноваження в умовах війни, незважаючи на те, що у нас парламентсько-президентська республіка, як за формою управління. Хоча в Конституції України, яку ми сьогодні обговорюємо, немає визначення, немає статті, в якій би закріплювалась парламентсько-президентська форма правління в Україні. Але повноваження органів державної влади, Верховної Ради, виконавчої влади, тобто Кабінету міністрів як найвищого органу в системі органів виконавчої влади, свідчить про те, що в Україні є парламентсько-президентська республіка. Оскільки парламент має більше повноважень, ніж президент щодо формування уряду, формує парламент, а не президент. Президент просто оголошує кандидатури міністрів, прем'єр-міністра, які визначили так звані депутати парламентської більшості. Так, у Верховній Раді, так. Він тільки двох кандидатів подає, це міністра оборони і закордонних справ. Постає, а що саме цих міністрів? Президент є гарант територіальної цілісності, це його питання. І міністра закордонних справ, оскільки президент забезпечує зовнішню політику нашої держави.